Виконуємо номер тридцять шість із додаткової теми «Піраміда» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Основою піраміди є двадцятисемикутник. Скільки граней має ця піраміда? Розглянемо на малюнку шестикутну піраміду. Бічних граней стільки, скільки сторін в основі піраміди. В основі у нас сказано двадцятисемикутник. Отже, бічних граней у нас двадцять сім, да плюс іще одна – це основа. Запишемо. Бічних граней у піраміди стільки, скільки сторін в основи піраміди. У нас двадцятисемикутник. двадцять сім бічних граней. І тепер і одна основа. Тому двадцять сім додаємо один, дорівнює двадцять вісім і пояснюємо. Граней має піраміда. Записуємо відповідь. двадцять вісім граней. Номер тридцять шість із додаткової теми «Піраміда» виконано.